Славетні освітні традиції, що налічують не одне століття у поєднанні із сучасними розробками та, найголовніше, з практичною складовою, найголовніший секрет успіху вищого навчального закладу, стверджують спеціалісти. Одеському державному аграрному університету виповнюється 105 років. Його стіни пам'ятають видатних науковців, які в ньому працювали.
У цьому році цьому навчальному закладу, як і факультету, виповнюється 105 років. Почалося це з 1918 року, коли був заснований і став окремим навчальним закладом Одеський, сьогодні Державний аграрний університет, тоді Одеський сільськогосподарський інститут.
Є в закладі і свій власний музей ґрунтів з експонатами, що мають не лише історичну, а й прикладну цінність, який є навчальною базою для студентів двох окремих факультетів – агробіотехнологічного та факультету геодезії та землеустрою.
Засновником музею є Олександр Гнатович Набоків. Це відома людина, засновник не тільки музею, а засновник навчального закладу. Тут зібрано 2000 зразків у вигляді монолітів. Це моноліти перед вами, це моноліти, які були відібрані з 4-метрової глибини до підстилаючої породи. Регіон відбору цих зразків майже вся Україна, не тільки Південь, це і Київщина, Рівненщина, Львівщина, і не тільки Україна, і колишня Російська імперія.
Науковці, які колись працювали в університеті, розробили карти ґрунтів, робили дуже важливі дослідження щодо їхньої властивості, родючості тощо. Цінність цих експонатів полягає в тому, що багатьом з них більше ніж 100 років, тому зараз науковці можуть порівняти той склад з сучасним у кожному з регіонів України та зрозуміти тенденцію змін. У музеї також представлені зразки пород, які знаходяться під ґрунтами.
Скажіть, будь ласка, дуже схоже на наш рідний одеський камінь, каміння. Що це?
Ракушняк, да. Тут теж є зразки, от як формувався ракушняк, як він використовується, ми сьогодні знаємо, його недовговічність.
Вищий навчальний заклад з такою багатою історією та освітнім досвідом підтримує і інші виші, і це є дуже актуальним зараз під час воєнного стану.
На базі наших будівель ми гостинно прийняли Херсонську державну морську академію, яка розташувалася на базі нашого університету. Ми з ними співпрацюємо, і це такий, скажімо, тандем.
Колеги з Херсону почуваються в Одесі як вдома та завдячують керівництву аграрного університету за надану можливість працювати разом.
Так сталося, що в квітні 22-го року, коли Херсон був окупований, наш навчальний заклад, а це Херсонську державну морську академію, згідно наказу Міністерства освіти і науки України, було релоковано на базу Одеського аграрного університету. Я хотів би подякувати керівництву Одеського аграрного університету за те, що нам надали можливості працювати.
Фактично в квітні 2022 року були перенесені повністю всі і адміністративно-управлінський персонал на базу університету. Були надані можливості нам і технічні, і були надані приміщення.
Повертаючись до музею ґрунтів, це не єдине місце в Одеському державному аграрному університеті, де здобувачі знань можуть займатися практично. Є ще й лабораторії, кожна з яких відповідає за свій напрямок.
Передбачено створення локацій лабораторних, які би передбачали дослідження в напрямку агрономічному, дослідження в напрямку садівництва і виноградарства і дослідження в напрямку карантину, захисту і карантину рослин.
Об'єднавши сучасні можливості з багаторічним освітнім досвідом, Одеський державний аграрний університет продовжує вдосконалюватись та тримає високу планку.